Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 січня 2024 року. Сьогодні, 21 січня та завтра, 22 січня, зростаючий місяць буде знаходитися у знаці Близнюки. Але 22-го уже увечері почнуть працювати енергії знаку стихії води. Тому, будь ласка, всі роботи, що стосуються заготівель, повинні завершити 22 до 18 години. Але давайте повернемося до початку і подивимося, що ми можемо тут посіяти чи ще щось зробити. 21 та 22 січня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна сіяти на розсаду тільки насіння квітів, полуниці та валеріани. Посіви проводимо тільки в завчасно зволожений ґрунт. Розсаду не можна в цей час турбувати. І не можна проводити поливи та підживлення рослин. Нагадаємо, близнюки – це час стихії повітря. Всі-всі рослини, всі клітини дихають. Не можна в цей час проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Попереду нас чекає вже повня. І нагадаю, що 21-го сприятливий день та 22-го сприятливий день для заготівель до 18 години вечора. Важливо для здоров'я на 21 та 22 січня. В ці дні в харчуванні повинні переважати страви, що легко засвоюються та не вимагають тривалого перетравлення. Їжу приймаємо часто, але невеликими порціями. В цей час можлива алергія на ліки та якісь інші препарати або ж продукти, так що будьте уважні. Близнюки – це дуже часто буває алергія в ці дні. Харчування для здоров'я. Можна готувати страви з бобових культур, з квасолі, сої, бобів, зеленого горошку, каші всіх видів, цвітну капусту, рибу, морепродукти, їжте авокадо, гранати, кунжут, миндаль, селеру і з м'яса курку, куріпку та індичку. Що ж, ранковий випуск завершений. Вся потрібна інформація на ці 2 дні тепер у вас є, і ви можете все спланувати. А ми ж вам бажаємо успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях. А зустрінемося обов'язково вже ввечері. На все добре, бувайте здорові!